Так, додаток з визначення напрямку, звідки працює РЕБ. Так, перше нам треба вирівняти телефон в площині. Це pitch і roll. Він азимут визначає автоматично. Звук за замовчуванням виключений, його треба включити. Включаємо. Горить зеленим. Далі ми виставляємо отут поріг, на який спрацює детектор. І буде відповідний звуковий сигнал. Так. Це в режимі Live зараз ми працюємо. Тут все можна розібрати на молекули. Ну, кожну частоту можна навіть на FPV-шні дрони. Я вже, коротше, вже почав шити на наші вже давно шиють, а москалі вже почали шити на 300. Ну, в основному вони літають на 900. Там встроєний підсилювач, і в Орланах теж на 900, може Орлан навіть задавити. Ну, не задавити, продетектувати. Воно тихенько пікає, якщо можна чути. О, це типу чути, що додаток працює. Якщо <clears throat> от оцей рівень. О, оце вже значить, що щось і на подльоті. Ну, ми зараз тихенько і пик, це значить, програма працює. Зараз ми спробуємо зімітуємо. Я вибрав частоти 900, тут GSM. Ну, в принципі, зараз на вишку якусь наведе. О. Що на вишку наводишся, зразу йде звуковий сигнал. О. Так, в принципі, так. І ще функція монітор. Функція монітор. Це так вже більше для продвинутих. Вже тут можна собі прописувати ті от частоти, вони вже в мене прописані. Ну, то все вписується, і тут такий списочок. Так, і основна функція — це оцей луп, то що я казав. Тобто 882 я набрав 928, тут 892 і 928. Оце на цих частотах літають FPV-шні дрони і орлани. Не забуваємо включати детекцію зеленим. Старт.
Ось. Іде перебір частоти, червоним біжить. Якщо щось появляється, сигнал потужний в тому, воно зразу запіщить, що щось є. От воно вже почало піщати. Ну, 900 вспишки, це GSM вишка просто попадає якраз та частота 2G, 2G, скажімо так. Ну, в принципі, такий от функціонал.